Доброго дня, шановні. Я тут затіяв зробити собі станочок для різки металу з двісті тридцятої болгарки і стойок, автомобільних стойок. Ось, нарізав вже деякі деталі, хочу вам показати, може комусь знадобиться, поки це все я в кучу не зварив. Так, як зрозуміло, дві стойки ось таких ось. Просверлив знизу отвір, випустив масло. Ось так вони працюють. Дві такі ось стоєчки. Зробив ось таку ось деталь. Так, два підшипника. Не буду казати, які, бо всі стойки, все, всі різні, нема однакових, плюс-мінус. Два підшипника, ось один, ось другий. Труба, всередині ще одна труба, грає роль проставки, щоб підшипники не ходили туди-сюди. Зараз вам покажу, з якої труби я робив, може комусь пригодиться. Так, ось така ось труба. Зараз скажу її розміри. Так, ось така сорок друга труба. Я її розрізав. Зараз покажу. Я її розрізав ось. Розрізав. Ще одну таку саму трубку теж розрізав і кусочок десь пів сантиметра вирізав. Запресував всередину. По бокам поставив ось, як бачите, два підшипника. Я її тут трошки зварю. Не суцільним швом, просто прихвачу, щоб вона не гуляла туди-сюди. Так, ось такий ось узол. Ось ще. Це теж стойки вирізав, витягнув з неї шток. Сюди приварю шайбу, таку як заглушка буде. Вона буде вставлятися ось сюди всередину. Ось так ось. Ось так ось воно там всередині буде. І далі я, я ще вам покажу. Ось такі ось заготовочки нарізав. Вони будуть ось, ось одна, ось друга. Вони будуть ось так ось приварюватись один до одного. І буде ось така ось деталька. Ось так ось приварю. Зараз я поставлю на паузу, приготую зварювальний апарат. І заодно побачимо, як двісті вісімдесятий аддон буде варити порошковою проволокою. Так, труба у нас профільна сорок на сорок, товщина стінки. Зараз скажу, товщина стінки у нас, якщо я не помиляюсь, двойка. Так, товщина стінки два міліметри. Ну що ж, поставлю вас на паузу, зараз приготую зварювальник і почнемо варити. Ну що ж, поїхали, спробуємо поварити трохи.
Ось такі ось шви. <clears throat> Почистити їх треба, зачистити, я думаю, буде дуже гарно. Ось так ось зараз зварю іншу деталь та й покажу вже, поки поставлю вас на паузу.
Так, ну що ж, ось так в мене ось вийшло його все заварити. Тут я вже трошки зачистив. Так, воно ще гаряче. Ось так ось. Тут зазори великі. Сюди щось підкладу і теж обварю, але поки не буду обварювати. Можливо, ще щось сюди приставлю, усилю. Не знаю. Поки ось така ось вийшла деталька. Зараз приблизно зберу і покажу вам. Поставлю поки на паузу. Що, збираємо до кучі. Так, ось така ось приблудка у нас вийшла. Як можете бачити. Все підіймається, крутиться. Вагу має добре, але все легеньке, можна одним пальцем спокійно піднімати, опускати. Зараз заміряємо, наскільки виходить шток. Візьмемо лінійочку і заміряємо, скільки у нас тут повна довжина двадцять два, а ход, я так розумію, шістнадцять, десь шістнадцять сантиметрів. Навіть більше. Так, ну шістнадцять-шістнадцять з половиною сантиметрів ход штока. Ось так ось. На цьому я, певно, буду з вами прощатися. Відео буде з двох частин. Заходьте, дивіться, коментуйте, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую всім за перегляд.